Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у дуже цікаву подорож. А куди – спробуйте відгадати. Маленькі комашки збирають мед смачний, у вулику живуть і дружно там гудуть. Хто це? Правильно, це бджілки. І ми сьогодні помандруємо до тітоньки бджоли. Вона дуже чекає на нас і хоче показати свій будиночок та розповісти багато цікавого. Ви готові? Тоді вирушаємо. Подивіться, хто це до нас летить? Так, це бджілка. А як бджілка дзичить? Давайте разом. Дзз, дзз, дзз. Подивіться, яка вона гарна. У неї є смугаста шубка, крильця, щоб літати, і вусики, щоб нюхати квіти. А де живе наша тітонька бджола? Подивіться, у неї є ось такий будиночок. Він називається вулик. У ньому живе багато бджіл, ціла велика бджолинна родина. Вони всі разом працюють і роблять дуже важливу справу. Дітки, подивіться, яка краса навколо. Це квітучий луг. Скільки тут яскравих, гарних квітів. А як ви думаєте, що робить бджілка на квітах? Вона не просто милується, вона збирає з квіточок солодкий нектар і пилок. Це як для нас цукерки, тільки для бджілок. Дивіться, як вона старанно працює. Перелітає з квіточки на квіточку. А коли бджілка перелітає, вона допомагає квітам. Знаєте як? Вона переносить на лапках пилок з однієї квіточки на іншу. І це допомагає квітам давати нове насіння, щоб з них виросли нові-нові квіти. Це називається запилення. Ось яка вона корисна. Коли бджілка набере багато нектару, вона прилітає до свого вулика і віддає його іншим бджілкам. І вони разом перетворюють цей нектар на щось дуже смачне і корисне. Відгадайте, що це?
Це солодкий золотистий мед. Мед дуже корисний для нас. Він дає нам сили, допомагає бути здоровими. Його можна їсти просто так, додавати до чаю або в кашу. Він дуже-дуже смачний. А зараз давайте пограємо з нашою бджілкою в гру «Збери нектар за кольором». В нас є три квітки: червоний мак, жовта кульбабка та блакитна волошка. І кульки нектару таких же кольорів. Покладіть червоний нектар до червоного маку. Тепер жовту кульку до жовтої кульбабки. Блакитну кульку до блакитної волошки. Червону кульку до маку. Жовту кульку до кульбабки. Блакитну кульку до волошки. Молодці! Впорались з завданням. А тепер бджілка хоче з вами потанцювати.
Жвава бджілка у саду, я за літечком спішу, над квітками я літаю і медок смачний збираю. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я до квіточок лечу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я медочок принесу. Тепле сонечко пече, річка весело тече, бджілка крильця розправляє і нектарчик скрізь збирає. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я до квіточок лечу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я медочок принесу. У вулику вже гамір сміх, вистачить медку на всіх. Я багато працювала, радість всім подарувала. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я до квіточок лечу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я медочок принесу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, Я до квіточок лечу, жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я медочок принесу.
Молодці мої бджілки! Ми сьогодні так багато дізналися про нашу тітоньку бджолу. Де вона живе? Так, у вулику. Що вона збирає на квітках? Нектар і пилок. Що смачне і корисне вона нам дає? Так, мед. І пам'ятайте, бджілки дуже працьовиті та корисні комахи. Вони допомагають квітам рости і дарують нам смачний мед. Тому ми їх не лякаємо, не чіпаємо, а бережемо. Вони наші маленькі друзі природи. Наша подорож до тітоньки бджоли добігає кінця. Бджілка дякує вам за те, що ви були такими уважними. До нових зустрічей!